Хочу привітатися з вами одразу трьома вітаннями. Будемо славити Бога. Слава Ісусу Христу! Одного разу учні злякані, сидять, бояться на двір вийти. І появляється Ісус Христос серед них, живий, воскреслий, і каже: мир вам! Я також хочу вітати вас цими словами. Мир вам! І третє, раз ми говоримо про воскреслого, брати і сестри, то Христос воскрес! Слова зачитую перше всього, 15 розділ 1 Коринтян, буду читати з 12 тексту. Коринтян, 1 Коринтян 15, 12 і нижче. Слова апостола Павла. Коли ж про Христа проповідується, що воскрес Він із мертвих, як же дехто між вами говорить, що немає воскресення мертвих? Як немає ж воскресення мертвих, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, то проповідь наша даремна. Даремна також віра ваша. Ми знайшлися б тоді неправдивими свідками Божими, бо про Бога ми свідчили, що воскресив Він Христа, якого Він не воскресив, якщо не воскресають померлі. Бо як мертві не воскресають, то й Христос не воскрес. Коли ж бо Христос не воскрес, тоді віра ваша даремна, ви в своїх ще гріхах. Тоді то загинули й ті, що в Христі упокоїлись. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Слава Богу! Перш ніж буду говорити свою проповідь, скажу декілька слів про себе. Мене звати Олег. Приїхав я, приїхав, це гучно сказано, привіз мене швагро з-під Волочиська Тернопільської області, чоловік Світлани, батько 5 дітей. Труджуся в церкві, веду розбір, викладаю в семінарії трошки і навчаюся також на магістратурі. І я це розказав не для того, щоб собою, знаєте, хвалитись якимись своїми регаліями. Все це завдяки тому, хто знайшов мене в цьому світі, живий і воскреслий Ісус Христос, про якого я хочу проповідувати. Тема моєї проповіді, брати і сестри, коли б Христос не воскрес? Якщо би Христос не воскрес, що тоді? І я буду говорити тільки 3 пункти, бо не хочу забирати багато часу.
Коли б Христос не воскрес. Вчора, готуючись, знаєте, їхати сюди, на Червоноградщину, я зайшов, звичайно, на канал вашої церкви. Подивився, що до чого, яку проповідь сказати, довжину так визначив приблизно, розумію, що це святкове служіння. І знаєте, я зауважив одну річ. Там все гарно посортовано. На вашому каналі є приблизно, не приблизно, а точно в закладці проповіді 860 проповідей. Плюс одну я знайшов серед пісень, там поправте, то 861. Я вам хочу сказати, якби Христос не воскрес, то вся та 861 проповідь, вона є даремна. І даремно я стою отут перед вами. І даремно ви слухали ті, що ви слухали проповіді, я зараз, ой, як багато, вдосталь. Чи бачу, лежить газета «Вірою». Якщо Христос не воскрес, не беріть її і не читайте, це все даремно. Тому що перший пункт, про який я буду говорити, каже апостол Павло, якщо б Христос не воскрес, коли б Христос не воскрес, то проповідь наша, що? Даремна, брати і сестри. Даремно ми тут зібралися, даремно ми тут слухаємо і даремно, брати, і я в тому числі, ми говоримо. Це все даремно, проповідь даремна. Знаєте, і коли ми читаємо апостола Павла, який багато говорить про силу проповіді, силу проповіді Христа саме. Про що проповідали апостоли, ми ж сьогодні чули. Апостол Павло каже, ми проповідуємо Христа розп'ятого, і ми бачимо, він проповідував Христа розп'ятого і воскреслого. Коли ми читаємо проповіді Петра, так, в діях святих апостолів, про що він проповідує? Що того, каже, кого ви розп'яли, Бог воскресив. Бог воскресив. Він проповідує, що є жива надія в Ісусі Христі, нашім Господі. Слава Йому! Усміхніться, улюблені, Христос воскрес! Він воскрес! Не сидімо сумні. Магомед не воскрес, і Конфуцій не воскрес. І толку мало з них, мені і вам теж. А Христос воскрес. Тому я сьогодні тут з вами, і ви в тому домі молитви, чи ні? Чи чого ви прийшли? Мертвого славите? Я живого, а ви? Хто зі мною? О, є трошки людей, я думав, буде менше, є більше. Дякую тим 10, решта подумайте про то. Живого ми славимо, живого, брати і сестри. Тому наша проповідь не даремна. Звідки ми знаємо, що проповідь не даремна, брати і сестри? Я, дивлячись в цей зал, розумію, що хтось колись вам проповідував про Христа чи ні? Як і мені моя мама.
І ви прийшли, напевно, чому? Бо повірили в живого, воскреслого Ісуса Христа. Слава Йому! Слава Йому! Він достойний слави. Тому апостол Павло каже, коли Христос не воскрес, проповідь даремна, всі його послання, все його вчення, вся ця, знаєте, його писанина, можна так сказати, це все даремно. Но Христос живий, воскреслий. Той Христос, саме Він давав слова Духом Святим апостолам. І це слово живе і діяльне. Чому? Бо Він живий. Бо Він живий. Пам'ятаєте, одного разу прийшли садукеї, розказують Христу історію там про жінку і сімьох чоловіків, які вона там мала і буде мати, і питають, а чого вони так питали? Не вірили в воскресіння мертвих садукеї і ангелів. Була така секта. Ну, деякі тепер, дотепер є такі, садукеї ходять поміж людей. Але не в тому питання. І Христос сказав, що Бог, Він є Богом живих і не мертвих. Є тут живі люди? Є. Коли ти віриш в живого, воскреслого Ісуса Христа, брате, сестро, чи ті, хто ще не повірив, спішіть до Нього. Бо ви ще мертві, якщо ви не вірите в Нього. Так каже Писання. Но коли повіриш в воскреслого і живого, сам стаєш живий, чи ні? Слава Господу нашому. Друге, про що я хочу говорити, згідно цього тексту, каже апостол Павло, то проповідь наша даремна, даремна також віра ваша. Даремна також віра ваша. Люди кажуть по-різному. Мені доводиться спілкуватися і на роботі, і з друзями. Я такий, знаєте, що люблю людям говорити про Христа, як маю змогу якось зачепити, завести розмову. Хтось каже, в мене віра батьківська, дідівська, православна, католицька, греко-католицька, ще там якась, ще там якась. Апостол Павло каже, що я, каже, вас що? Прошу, чи там благаю, чи наставляю вас боротися за віру п'ятидесятницьку. То правда? Чи баптистську? Ні. Каже, за віру євангельську. За віру євангельську. Віра євангельська та, яка побудована на чому? На добрій новині. В чому добра новина, брати і сестри? Що Христос, Він помер і воскрес. Помер і воскрес. Ось в чому суть проповіді Євангелії. І апостол Павло, пишучи в Римлян 10:17, він каже, що ж віра Від слухання. А слухання через Слово Христове. Яка віра, брати і сестри, може зародитися від мертвої проповіді, якби Христос не воскрес? Яка? Мертва. Мертва. Але Павло проповідував живого Христа. Відповідно, в людей від живої проповіді народжується яка віра? Жива віра. Бо каже, коли б Христос не воскрес, то віра яка? Даремна, пуста. Є багато синонімів, яке означає це слово грецьке. Пуста, безцільна, яка не має взагалі ніякого змісту. Але він каже, в багатьох словах своїх послань він каже про живу віру, віру в живого і воскреслого, який сидить по правиці Отця. Слава йому! Ви в нього вірували, і я в нього вірував. Я знаю, що він живий. Я знаю, що він живий. І я скажу далі, чому я це знаю. Але перейдемо до третього пункту. Каже апостол Павло, що якщо Христос не воскрес, то ви ще в своїх гріхах. І додає до цього пункту, тоді загинули ті, що в Христі упокоїлись. Тобто, якщо Христос не воскрес, то грішниками померли і ті, хто вже померли, так, яких з нами нема, і ми, які сидимо. Якщо Христос не воскрес, то ми в гріхах. Ми в гріхах. І сьогодні був цей вірш згаданий, Римлян 4:25. Написано так, що був виданий за гріхи, за наші гріхи, і воскрес для виправдання нашого. Про кого йде мова? Звичайно, про Ісуса Христа, про того, якого ми сьогодні говоримо, Його ім'я оспівуємо, ним хвалимося і Йому поклоняємося. Живий і воскреслий Ісус Христос. Якщо би Він не зробив цього подвигу на Голгофському хресті, якщо би Він не був виданий за наші гріхи, Він взяв гріх всіх нас, гріх всього світу на себе, але воскрес, і написано для чого, брати і сестри? Для виправдання нашого. Для виправдання нашого. Серед нас є відомий юрист. Він багато може говорити про виправдання, коли злочинця виправдовують, правда? Це юридичний термін, тому я не буду вдаватися, боюся помилитися. Але ми це розуміємо на наш такий не юридичний, є такий неюридичний розум. <laughs> Можливо, так.
Але це, розумієте, сам факт того, чому ми не в гріхах? Бо людина, яка приходить до живого, кається, вона народжується згори, стає живою і виправданою. Є такий термін – виправдання. Виправдання. Це те, коли би людина зовсім не робила жодного гріха, Бог їй дає Христову праведність, про яку апостол Павло каже в посланні до Филип'ян, що я, каже, не хочу знайтися з цією праведністю, яка від закону, але з цією, яка від віри в Христа. Читали ви таке? Добре. Коли ми дивимося в історію, роздумуючи про тих, хто загинули в Ісусі Христі, як апостол Павло каже, тоді загинули ті, хто в Христі упокоїлись, якщо немає воскресіння мертвих. Що ми можемо подивитися, брати і сестри? Історія нам каже, що з 1 по 300 рік загинуло 4 мільйони християн. 4 мільйони християн, поховані в римських катакомбах. І на стінах катакомб знаходили слова: «Ви живі в Бозі». Ви живі в Бозі, брати і сестри, ви і я, ми живі в Бозі. І ці люди писали: ви живі в Бозі. Це підбадьорювало їхній дух. Чому? Тому що вони вірили в Воскреслого, алілуя йому. Період середньовіччя. Каже статистика історична, що 50 мільйонів християн померли за ім'я Христа. 50 мільйонів. В Африці сотні тисяч. В СССР, недобиток якого ще там щось зараз і, вибачте, подає свій, не хочу казати, який голос, стримався. 1 мільйон в комуністичному Китаї. Скажіть, брати і сестри, для чого вмерли ці мільйони християн, якщо Христос не воскрес? Уявіть собі картину. Стоїть сім'я. Мати з діточками, батько, родина, християни, люди, які знали один одного, вони стоять в колізеї. Матері притискають маленьких грудних немовлят до своїх грудей. Ще декілька хвилин буде випущений лев, тигр чи пантера. Ще декілька хвилин і просто їх не стане, вони будуть пошматовані. Чому вони там стоять, якщо вони не вірять в Воскресіння Христа? Чому вони там стоять? Який толк там стояти? За що страждати? За що помирати? За віру, яка мертва, якщо Христос не воскрес?
За проповідь, яка не має ніякого сенсу, якщо Христос не воскрес. Чому вони там стояли? Чому в Радянському Союзі брати сиділи в Соловках, в інших місцях? Чому в Африці багато християн? Чому в Індії страждає, в Китаї? Тому що вони вірять в Воскреслого. Тому що як він не воскрес, нема ніякого змісту нам отут збиратися. Но він воскреслий. Но він воскреслий, брати і сестри. Слава йому! Він живий! Він здатний заступатися за кожного з нас. Він живий на вічні віки. Вони вірили в Воскреслого. Вони знали, що життя тут на цій землі, воно дочасне, воно таке коротке. Но їх чекає той, який за них віддав своє життя, який воскрес для їхнього оправдання. І ця віра, жива віра, вона там їх заставляла стояти і не відректися від нього. Так, це сумно. Я сам маю, знаєте, дітей і маленьких діточок. Я собі не уявляю, як ще декілька хвилин, і ти собі розумієш, що життя твоєї дитинки на твоїх очах, і ви помрете в одну мить. Що їх тримало? Віра воскреслого Христа. Алілуя! Алілуя! І апостол Павло каже, коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші від усіх людей. Брате, сестро, дорогий слухачу, якщо ти надієшся тільки в цьому житті на Христа, і тобі відоме, як один проповідник каже, тільки ім'я Бога Ель-Шадай, і відлуння дай, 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 то ти нещасна людина і я. Якщо ми знаємо тільки дай. Якщо ми йдемо за Богом, як дитинка за дядьком з великим цукерком. Поки дає, ми йдемо. Перестав давати, і нам вже щось не так. Но коли ми не тільки в цьому житті надіємося, не тільки, знаєте, благословінь хочемо тут на цій землі, хата до хати, гарний мур, машина, все гарне, одяг гарний. Ми ж гарні прийшли чи ні? Все гарно. Це вже також свідчення, що з нами Бог. Але каже апостол Павло, не тільки в цьому житті. Скільки б не мали грошей, машинів і одягу, не заберете, брати і сестри, з собою. Знаєте, звідки я знаю? Бо ще ніхто не забрав. Хіба якщо будете хтось перший, то мені скажете. Ніхто не забрав, і ви не заберете. Тому апостол Павло каже, коли ми тільки тут, на цій землі надіємося, ми нещасні. Но коли ми розуміємо і віримо в те, що той, хто пішов туди до Отця і обіцяв вернутися, і Івана 14 розділ написано, що хай серце ваше Не тривожиться, в домі мого Отця осель багато. А коли б не так, то я би вам сказав, що йду приготувати вам місце. І коли приготую, то прийду і заберу вас до себе. Що може бути прекрасніше, коли воскреслий Христос обіцяв тим, хто вірить в Нього, забрати до себе. І закінчуючи свою проповідь, брати і сестри, останній вірш, текст, 20-й вірш. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Перше Христос, каже Слово Боже, тоді Христові. Він називає нас не тільки своїми дітьми, але й братами і сестрами. Бо 8 розділ Римлян пише, що був він перворідний поміж багатьма братами. Поміж багатьма братами. Я вірю в воскреслого, брати і сестри. А ви? Ви зі мною? Слава Богу, двоє людей кажуть, що так. Щось зменшилося, я думав, що збільшиться. Тому, брати і сестри, слова Ісуса Христа до тих, які ще не вірять. Пам'ятаєте, воскреслий Христос стоїть біля Марії Магдалини, яка плаче, вона в розпачі. Можливо, всі її надії, вони розвіялися. Христос помер, вона прийшла намастити тіло пахощами, і то його не знайшла. Бачачи Христа, не розуміючи, що то Христос, вона каже: садівнику, скажи, де ти його поклав? Вона плаче. Можливо, ти плачеш. Можливо, в тебе якийсь розпач по іншій причині, можливо, в країні війна. Можливо, ти не заробляєш стільки, як заробляв. Можливо, третя, друга причина, десята причина. Можливо, хтось хворий в тебе з сім'ї, чи ще щось. Но є той, який живий і воскреслий. І він каже до неї: жінко, чого ти плачеш? Кого ти шукаєш? Якщо ти знайшов Ісуса Христа, кого тобі ще треба шукати? Він живий, щоб за нас заступатися. Він живий, щоб зціляти. Він живий, щоб подати тобі допомогу своєчасну. Він живий, щоб втерти твої сльози. Він живий, живий і навіки вічні. Це той, хто поклав свою правицю на Івана, який впав до його ніг, немов мертвий, і сказав: не бійся, я був живий і мертвий, так? Похований, але я знову живий. На скільки каже? На вічні віки. І маю ключі від аду і від смерті. Вся слава йому, вірмо в нього, служімо йому, горнімося до нього, пам'ятаємо, що він живий. Якщо в тебе будь-яка потреба, скажи йому, він може її вирішити. Він живий. Вся слава і хвала йому по віки вічні. Амінь.